Неймовірний матч Луніна проти Ляйпціга. Українець повторив рекорд Реала і буквально врятував мадридців від провалу. Чергова ганьба Баварії. Ні разу не влучили по воротах Лаціо і програли. Муки П С Ж проти Реал Сосьєдада, а Ман-Сіті вже можна вітати з виходом у чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, і сьогодні ми говоримо про матчі однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Вмощуйтесь позручніше, смачного всім, хто їсть, і давайте розпочинати, але після лайку та підписки на цей канал. Починаємо з матчу Лаціо проти Баварії, котрий команда Мауріціо Сарі виграла з рахунком один нуль. Баварія їхала до Риму в дуже скрутному положенні. Вони програли Байеру з рахунком нуль три, і їм конче потрібен був позитив у Римі. Але у Тухеля далі продовжуються кадрові проблеми. Їх ніхто не відміняв. Відсутні Гнабрі та Коман. Відповідно, флангова гра Баварії повністю залежна від Лероя Сане. Плюс варто відзначити відсутність Альфонсо Девіса, ну і повернення, але не оптимальну форму, наприклад, Йозуа Кімміха. Словом, проблем вистачало. І навіть попри всю нестабільність та проблемність цього Лаціо Сарі, порівняно з попереднім сезоном, проблеми Баварії не потрібно знецінювати. Сарі у Лаціо не є абсолютно якимось принциповим, твердолобим, негнучким тренером. Він підлаштовується від суперника, Лаціо може грати як із м'ячем, як і високий пресинг, так і взагалі паркувати автобус. Тобто, як цей Лаціо зіграє, складно спрогнозувати. В матчі проти Баварії все було максимально просто. Команда Сарі намагалася грати у середній блок та бігати в контратаки, а Баварія була максимально статичною. У них сімнадцять ударів по воротах Проведеля, але нуль у площину. Таке з Баварією трапилося вперше з лютого дев'ятнадцятого року, коли вони грали в гостях з Ліверпулем та зіграли нуль нуль. Більше того, Баварія програла перший матч однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів вперше з дванадцятого року. Тоді це була поразка від Базеля також з рахунком нуль один. Дуже багато перепасовок між центральними захисниками, абсолютна статика від Кейна, котрий рідко опускався нижче, Лерой Сане, котрий мало отримав ізоляції та багато підстраховок від захисників Лаціо. І єдиним футболістом, котрий намагався загострювати, це Томас Мюллер, котрий неочікувано і несподівано так для цього сезону отримав місце в старті і багато відкривався та чіплявся за м'ячі у фінальній третині. Цього насправді було мало. Лаціо був не менш гострим у контрах. Гляньте, будь ласка, на оцю, коли одразу три футболісти Лаціо вибігають. Мова про Феліпе Андерсона, Іммобіле та Ісаксена. В цій ситуації Андерсон відпасовує наліво на Іммобіле, і Чіро ніяк не хоче розлучатися з м'ячем. Він тягне, проходить одного гравця, другого, третього. Якщо ви грали в футбол п'ять на п'ять, шість на шість зі своїми кентами, то ви е, не раз кричали, та просто вибийте в нього м'яч. Нічого надзвичайного він не робить. При тому всьому Іммобіле там і багато неефективностей е, зробив. Мова про те, що Ісаксен ось тут справа абсолютно вільний, але Чіро не бачить його, знов лізе, б'є, не влучає по м'ячу, його блокують. Тобто це був вже якийсь такий тотальний хаос і невміння Баварії вийти з цього епізоду. В підсумку м'яч долетів до Ісаксена, і Ісаксен пробив невдало, повз ворота, але зловив фол від Упамекано. Це було грубо, і це пряма червона картка та пенальті у ворота Мануеля Нойера. Його реалізував Чіро Іммобіле. Ось що говорили головні тренери після цього матчу. Томас Тухель. Ми розчаровані та злі через поразку. Я думаю, що ми програли гру. Я не впевнений, що Лаціо її виграв. Я не розумію, чому ми втратили переконання в другому таймі, але ми його втратили. Я не можу пояснити це, тому що ми сказали команді зберігати свою інтенсивність і бути ще сміливішими. Але на початку тайму ми втратили обличчя. Чи турбуюся я про майбутнє? Ні, абсолютно ні. Що тут можна додати? Томас Тухель справді стикається, зіткнувся з серйозними проблемами. Томас Тухель намагається ці кадрові проблеми вирішити різними планами на гру. Як чимось таким хитромудрим, як в матчі проти Байера, котре не спрацювало, як і чимось типовим та звичним, як в матчі проти Лаціо, котре також не спрацювало. А ось що говорив Мауріціо Сарі, переважно про реганину. Ми визначилися з тактикою, обговоривши все разом. Надто ризиковано пресингувати суперників у його зонах та давати їм вільні зони, тому ми опускалися нижче. Деколи вони змушували нас опускатися навіть нижче, ніж ми хотіли. Це нормально, коли в грі бувають моменти, коли треба терпіти, але також було й багато можливостей. На щастя, ми скористались однією із них. Ця перемога Лаціо не означає, що команда Сарі вийде в чвертьфінал, що не пропустить в Мюнхені три, чотири або п'ять. Але вона точно означає наступне, є дуже тривожним дзвіночком для Тухеля у наступному. Якщо матчі проти Байера він банально перемудрив, то матчі проти Лаціо він не домудрив. І команда Тухеля грала типово, звично, план був типовим та звичним, попри, ще раз, кадрові проблеми. Але нічогісінько не виходило в тому, що мало б Баварії виходити найкраще. А найкраще – це взламувати середні блоки. Чому я про це говорю? Тому що команда Тухеля часто саме з таким стикається. І стикається більш-менш успішно. Цей сезон Баварії по результатах та по ходу є одним з найкращих в історії цього клубу. І матчів, схожих по типажу, як проти Лаціо, команда Тухеля виграла чимало. Але якщо вона програла оцей один і не зможе виграти ще один, то це буде абсолютно провальний сезон. І байдуже на інші двадцять такого типажу, котрі вона виграла. Ну а зараз важливе оголошення якраз про серію А. В суботу Наполі прийме Дженоа Руслана Маліновського. Наш партнер компанія Фавбет вважає фаворитом саме господарів. Але я вважаю, що генуезці можуть покусати чинного чемпіона. Коефіцієнт на те, що Дженоа не програє у Неаполі, становить дві цілих тридцять шість сотих.
Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Інший матч чотирнадцятого лютого – це П С Ж проти Реал Сосьєдада, і матч, в котрому базово після жеребкування здавалося, що Парижу буде дуже складно. За ці кілька місяців від жеребкування від групового етапу Ліги чемпіонів ситуація трошки змінилася, тому що команда Альгуасіля серйозно страждала. Мова про шалені кадрові втрати, що на флангах захисту, що в лінії атаки. І мова йде про те, що відтепер Реал Сосьєдад не претендує на потрапляння в першу четвірку у Лізі чемпіонів. Надто багато вони втратили, надто тяжко було знайти баланс навіть після повернення травмованих. Але попри все, Сосьєдад – це команда, котра на будь-який матч готова вийти шаленим темпом, шаленою інтенсивністю, зарядженістю та організованим пресингом. Парижу було дуже і дуже складно, рівно тому, що команда Енріке дуже м'яка, вона боїться тиску, боїться агресії і любить грати на чистих м'ячах. Ви нас сильно не чіпайте, а ми багато придумаємо та скомбінуємо. А Сосьєдад не давав часу, не давав можливостей, не давав простору. Ось кілька прикладів затискання Парижа біля власних воріт. Приклад перший: відпасовують м'яч на Донаруму, і за ним до кінця добігає Кубо. Що робить італієць? Банально вибиває в аут. Приклад інший вже на протилежному фланзі, коли Сосьєдад затискає всіх: лівого захисника Беральдо, Вітінью, котрий приймає м'яч. Тобто всі, всі під тиском, в тому числі фланговий форвард Барколя, котрий опустився нижче. Тиск весь час, ніхто не приймає м'яч спокійно та з високо піднятою головою. І щастя Парижа, що Фабіан Руїс підібрав цей нейтральний м'яч і швидко перевів його на протилежний фланг, де абсолютно один був Хакімі, тому що всі гравці Сосьєдада збилися пресингувати Париж на протилежному фланзі. Власне, вихід Фабіана Руїса в основі замість Угарте тільки цим і можна пояснити. Тому що Париж в цьому матчі грав без номінального, твердого, хорошого, залізного опорника, людини, котра би перекушувала та багато відбирала. Енріке зробив ставку на Руїса, футболіста, котрий набагато краще та тонше діє під тиском, котрий набагато тонше, краще та добріше, ліпше грає, коли потрібно прийняти рішення під пресингом. Руїс в цих ситуаціях реально рятував Париж. Тому Енріке за оце випускання саме Фабіана потрібно виключно хвалити. Але біда іспанців, попри неймовірний тиск та організацію в пресингу, лише в тому, що після цих можливостей вони не могли створювати гольові моменти. Париж або в останній момент знаходив рішення, або банально вибивав аут, або Сосьєдад не міг нічого придумати. Барренечеа провалив цей матч, Андре Сілва, котрий ніяк не може роззабиватися в Сосьєдаді, добре діяв без м'яча, пресингуючи футболістів Парижа, але з м'ячем від нього було мало користі. Єдина іскра в атаці іспанців – це Таке Кубо, котрий справді покрутив Беральда, наприклад, в цьому епізоді, коли він новачка Парижа раз по раз е, похитав і потім пробив ближній кут Доннарумми. Правда, не точно. Париж у відповіді розраховував виключно на швидкість Мбаппе, на його забігання за спини, ізоляції, враховуючи те, що Сосьєдад високо пресингував та високо піднімав лінію оборони. Але це й також не робило різниці. Різницю зробив кутовий, котрого, можливо, і не було. Дембеле виконав подачу на набігаючого Маркіньоша, а Кіліан Мбаппе на дальній стійці мав прикривати Кубо. Японець в останній момент чомусь відвернувся від Кіліана. Він подумав, що зараз м'яч виб'ють вперед і потрібно бігти, контратакувати. Але м'яч опинився на дальній стійці, там, де мав бути Кубо та там, де був Мбаппе. Відповідно, Кіліан був абсолютно один однісінький і спокійно прошив кіпера. Невдовзі Париж подвоїв рахунок, і тут просто індивідуальна майстерність від Барколя, котрий влітку перебрався до Парижа з Ліона. Барколя знаходився один в один проти Траоре на лівому фланзі атаки Парижа і зробив своє улюблене. Він наче відпустив м'яч від себе, змусивши Траоре, спровокувавши його йти у відбір. Саме оце відпускання від Барколя стало ключовим. Він відпустив м'яч, Траоре зробив крок для відбору, і в цей момент дуже швидкий Барколя прокинув м'яч далі. Схожу ситуацію він провернув вже біля чужих воріт, де спокійно прошив Реміро. Рахунок два нуль, і Реал просто потух. Ні намагання повернутися в гру, ні переваги далі у команди Альгуасіля більше не було. Таким чином, Реал Сосьєдад не забиває в п'ятому матчі поспіль у всіх турнірах. Востаннє з цією командою таке було у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Це попри хорошу інтенсивність, попри хороший план на гру і попри хороший пресинг. Все одно рівня виконавців та, найголовніше, їхньої форми Альгуасілю бракує для стабільної реалізації своїх планів у результат. Але щось мені підказує, що матч відповіді все одно Парижу буде не солодко, і певний люфт на сенсацію я для Сосьєдада все одно залишаю. Пара, котра перед жеребкуванням вважалася дуже очевидною і стала такою після першого матчу. Копенгаген проти Манчестер Сіті три один, команда Гвардіоли перемагає на Паркені. Жодну з миттєвостей цього матчу не здавалося, що данці можуть повернутися в гру і реально зачепитися за результат у рідних стінах. Навіть після помилки Едерсона та моменту, коли Копенгаген зрівняв рахунок. Гра була повністю під контролем Сіті і жодних варіантів тут не було. Ключовими стали вривання футболістів Сіті у напівфланги. Це робили і Де Брюйне, і Фоден, і Бернарду Сілва. Фактично кожен з трьох м'ячів, забитих Сіті в цій грі, були схожими між собою. Хтось з цих трьох футболістів робив вривання за спинку на півфланг. А Де Брюйне – король відкривань та реакцій на ці відкривання. На його рахунку гол та два асисти. Таким чином, Кевін встановив хороше, важливе досягнення. Якщо брати найкращих бомбардирів плей-офф Ліги чемпіонів за останні п'ять років, То Де Брюйне там на четвертій сходинці. У нього десять голів у плей-офф Ліги чемпіонів за останні п'ять років. У Левандовські одинадцять, у Холланда тринадцять, а в Каріма Бензема сімнадцять. З мінусів, котрі таки трапилися в цьому матчі для команди Гвардіоли, є травми. Джек Гріліш, котрий вперше за довгий час вийшов у старті е, чемпіонів Англії, травмувався і ще був замінений у першому таймі. Також пошкодження є у Йошко Гвардіола, котрий пропустить два-три тижні. Ну і також пошкодження є у Бернарду Сілви. Але це ще раз ніяк не впливає на конкретний турнір. Сіті сто відсотків можна вже вітати з виходом до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Ну і останній матч, про котрий сьогодні йтиме мова, це Ляйпціг проти мадридського Реала. Мадридці на виїзді перемогли з рахунком один нуль. І цей матч дуже сильно був схожий на протистояння Парижа проти Реал Сосьєдада. Менша, слабша команда мала хороший план, хорошу інтенсивність, хороший пресинг, хороше затискання, але при цьому все одно поступилась. Різниця між цим Сосьєдадом та між цим Ляйпцигом виключно в тому, що Ляйпціг, попри хороший план на гру і так далі, на відміну від Сосьєдада, все одно створив величезну кількість гольових моментів. Тобто це не був просто хороший пресинг, котрий красиво можна намалювати та пояснити. Це був пресинг заради створення гольових моментів. І ці моменти сипались на ворота Андрія Луніна один за одним. Для Андрія цей матч в основі Реала став п'ятим поспіль. І вже немає мови про ротацію між ним та Кепою, між тим, хто хтось з них грає в таких матчах, а хтось в таких. Тут все стало абсолютно монолітно. І цей матч Луніна проти Ляйпціга став таким, котрий закриває абсолютно всі питання. Якби не Лунін і не його сейви, важливі епізоди, Реал би точно не вивіз цю гру. Лунін рятував завжди. На старті матчу, коли Ляйпціг міг відкрити рахунок, коли Ляйпціг вже програвав у рахунку. Тобто в кожен з відтинків матчу Лунін залишав Реал у грі. Загалом показник голів, яким запобіг українець, становить дві цілих дев'ятнадцять сотих, а кількість сейвів дорівнює дев'яти. Ці сейви були абсолютно різними, десь просто в ручки йому вдарили, десь він реально ногами здорово зіграв після виходу один на один, десь він як в цьому епізоді, коли Ляйпціг не звернув увагу на підняту руку Браїма і прохання зупинити гру, врятував після виходу Шешко в дуже і дуже хорошу позицію. Становище Луніна під час цього удару словенця була ідеальною. Реакція після удару ближній кут також. Це було мегаефектно. Ну і важливо, що кількість сейвів воротарів у матчах Ліги чемпіонів скрупульозно та детально рахується сезону дві тисячі два - дві тисячі три. І лише один воротар Реала також зробив дев'ять сейвів у матчах цього турніру. Мова про Тібо Куртуа та фінал Ліги чемпіонів двадцять другого року проти Ліверпуля. Ось що про Луніна говорив Анчелотті. Це була найкраща гра Андрія, відколи я його знаю. Ляйпціг міг зрівняти рахунок, треба бути чесними, вони мали для цього нагоди, але Лунін провів чудову гру. Він воротар, який не мав ігрових хвилин, і він прогресує. Сам факт гри вселяє в нього впевненість. Лунін показав себе добре, він дуже мотивований, впевнений у собі. Гра надає йому цієї впевненості. Він провів видатний матч, дуже добре впорався.
Зрозуміло, що така кількість моментів на ворота Реала пов'язана з багатьма чинниками. Проблеми в центрі оборони, де грали, наприклад, Начо та Чуамені, відсутність Джуда Белінгема, котрий пропустить близько місяця, і замість нього в основі вийшов Браїм Діас. Тобто про проблеми Реала можна продовжувати говорити. Але ще раз, найважливіший фактор цього матчу – це те, що Лунін залишав цю команду в грі і дав можливість для неймовірного голу від Браїма Діаса. Це те, що відбувається з Реалом від матчу до матчу, від турніру до турніру, від сезону до сезону. Якби погано загалом не грав Реал, якби тяжко йому не було, все одно хтось залишить цю команду в грі, а хтось вирішить епізод. Браїм Діас отримав м'яч на правому напівфланзі. Він почав гру на позиції Белінгема, а на старті другого тайму Анчелотті змістив його направо, а на позицію Браїма відправив Родріго. Так от, Браїм отримує м'яч там, як потім зізнався сам Анчелотті, він хотів, щоб він пошвидше не втратив м'яч, щоб зберіг цей м'яч. Але Браїм ризикнув, він поліз одразу на трьох суперників, прослиз крізь всіх них. І за сім секунд після прийому обіграв трьох і пробив у дальню дев'ятку. Для цього йому знадобилося дев'ять дотиків. З мінусів гри Браїма в цьому матчі лише те, що він наприкінці травмувався і попросив заміну. Враховуючи, що відсутній ще й Джуд Беллінгем, то це ну так собі виглядає. Що ж до складнощів Реала в цій грі, то слід зазначити, що рівень інтенсивності центральних півзахисників Ляйпцига та їхнє перекривання зон було набагато вищим, на набагато іншому рівні, ніж це робили їхні візаві з Реала. Мова йде про те, що Марко Роза, тренер Ляйпціга, зробив певний експеримент в лінії півзахисту своєї команди. У пару до Ксавера Шлягера він випустив не Кампля, не Зайвельда, не Айдара, а номінального флангового захисника Хенрікса. Хенрікс – це футболіст, котрий мега інтенсивний на фланзі. Він носиться просто без зупину. І те саме він робив у новій для себе ролі. І був досить таки гострим, був націлений на удар, на загострюючу передачу, і це рішення Рози, таке, ну, нестандартне, не шаблонне, справді себе виправдало. От, наприклад, тут він має простір, має можливість прийняти, обробити та вдарити і сильно пробиває. Правда, у руки Луніну. Що ж до пресингу та перекривання зон від Ляйпціга, тут також були проблеми у Реала, через які в тому числі оці моменти на ворота Луніна і виникали. Для того, щоб Реалу було бодай якось зручно виходити з оборони в атаку, його центральні захисники займали максимально широкі позиції для того, щоби створювати простір для виходу з оборони в атаку, для того, щоб взагалі ці можливості мати. Подивіться, де знаходиться Начо, де знаходиться Чуамені. Це було типовим розташуванням для Реала в цій грі. Начо віддає на Чуамені, і той має все одно секундочку для того, щоб видати передачу без, без шаленого тиску. Але навіть в такий момент француз помиляється, і Шлягер перекушує цю передачу. І знову атака на ворота Луніна. Окрім хорошої роботи Луніна на лінії, окрім його дев'яти сейвів, він прекрасно проявив себе в грі ногами. Саме Лунін інколи рятував Реал, дозволяв виходити з оборони в атаку. Ось кілька прикладів. Приклад перший – тиск від Шешко, його дочікується українець і віддає хороший пас на Карвахаля. Приклад другий, знову Лунін дочікується тиску від Шешка віддає наліво. Цього тиску важливо було дочікуватися, щоб не віддавати передачу партнерам в статиці, щоб видірнути когось з опонентів на себе. Лунін справлявся чудово. Так само Лунін чудово підстраховував свою лінію оборони, кілька разів виходячи за межі штрафного майданчика. Як, наприклад, тут, коли пішов загострюючи пас за спини захисникам на Шешко, і Лунін не залишився у воротах, а вийшов і здорово перехопив цю передачу. Єдине питання, котре може бути до Луніна, стосується старту матчу та незарахованого голу Ляйпціга. В цей момент Лунін зіграв руками на виході та вибив м'яч за межі штрафного майданчика. В цей момент м'яч перехоплює Шлягер і одразу повертає його у воротарський Реал. Весь цей стандарт Ляйпціга Луніна намагався блокувати Хенрікс. Це типова історія про блокування воротарів в останній місяць в європейських чемпіонатах. Я про це говорив в останніх відосах. Так от, в момент вже повернення м'яча у воротарський від Шлягера, Хенрікс продовжує залишатися за спиною Луніна та підтискати його. В момент цієї передачі Хенрікс вже відклеюється від Луніна, і Андрій теоретично може в ворота повернутися. Шешко спокійно забиває у порожнє. І тут починається дискурс. Марко Розе говорить про те, що, блін, цей гол ніяк не можна було зараховувати. Анчелотті та багато гравців Реала говорять протилежне. А, наприклад, Тоні Крос говорить про те, що цей гол можна було зарахувати. Так, зараховувати чи не зараховувати? На мій погляд, ніяк ні. Зрозуміло, що в останній миттєвості епізоду Хенрік вже не впливав на Луніна, але момент передачі, момент передачі, коли якраз фіксується офсайд чи не офсайд, в момент передачі Шлягера назад у воротарський, Хенрікс залишався за Луніним та заважав йому. Саме оцей момент, момент передачі, я наголошу, є вкрай важливим тут. І в той момент передачі Хенрікс заважає Луніну. Жодних питань тут бути не може. Гол не зараховано. Підсумку Реал здобуває важливу перемогу в першому матчі однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. І робить це без Белінгема. У Реала шість перемог в шести матчах без свого лідера. А навіть ця перемога нічого мадридцям не гарантує. На Бернабеу ще один такий рівень інтенсивності, швидкості та пресингу мадридці витримати не зможуть. І не факт, що Лунін знов видасть оце от неймовірне щось. Так? Тобто Реалу потрібно щось думати, Анчелотті потрібно щось думати. Бо попри хороший результат, до гри мадридців, можливо, крім Браїма та Луніна, є величезні запитання. Ну а самому Луніну, звісно, неймовірні респект. Українець реально творить дива. Півроку тому Лунін був абсолютно запасним Реала під Тібо Куртуа. Потім, коли Куртуа травмувався, Лунін все одно мав бути запасним, бо вони взяли Кепу. Але Лунін з'їв свого конкурента, пішов попереду абсолютно всіх очікувань. І, напевно, заради таких епізодів, котрі є зараз в кар'єрі українця, коли він реально робить погоду та різницю у футболці мадридського Реала, він і залишався, терпів та чекав за спиною Тібо Куртуа.
Я не хочу говорити про майбутнє Луніна, про його рішення йти чи не йти прямо зараз. Я пропоную просто насолоджуватися цим моментом. Українець робить різницю у плей-офф Ліги чемпіонів у воротах мадридського Реалу. Це просто вау якийсь. Вау якийсь – це ваш інтерес до мого каналу. Я щиро вдячний за те, що ви дивитеся мої відео ще до самісінького кінця. Інші відоси тут та отут. Бережіть себе, тримайтеся купи. Всім па-па та слава Україні!